Вітаю, мої дорогі! З вами, як завжди, Сергій Немчинський. У сьогоднішньому випуску новин: бюджетний ШІ, чим в Японії заманюють на роботу, яким може бути кінець світу, а глянемо варіант від квантового комп'ютера прямо зараз. Поїхали! Квантовий комп'ютер змоделював кінець світу. Це вдалося зробити вченим з Техаського університету в Остіні. Дослідження зосередилося на розпаді хибного вакууму, нестабільного стану, в якому може перебувати поле Хіггса. Його раптовий колапс здатний створити пухир істинного вакууму, що за швидкістю світла знищуватиме все на своєму шляху. Все як ми любимо. Вчені змоделювали цей процес на квантовій системі з 5564 кубітами. Під час експерименту квантовий комп'ютер продемонстрував механізм формування та взаємодії таких пухирів у розширюваному просторі Всесвіту. Моделювання підтвердило теоретичні прогнози про можливе утворення нових частинок при розпаді вакууму, що є ключовим для розуміння цього явища. Я навіть про це не чув, сорян. Це дослідження стало проривом у квантових обчисленнях і космології. Попри те, що за підрахунками вчених поле Хіггса залишатиметься стабільним ще трильйони років, отримані результати відкривають нові можливості для аналізу складних фізичних процесів. Однією з важливих задач є перевірка теорії миттєвого колапсу Всесвіту. Завдяки квантовим технологіям науковці можуть краще зрозуміти механізми, що визначають стабільність вакууму та структуру простору часу. Це дослідження також демонструє потенціал квантових обчислень у вивченні фундаментальних питань про природу Всесвіту. Завдання, які були занадто складними для класичних комп'ютерів, тепер можуть бути змодельовані і проаналізовані завдяки новітнім технологіям. Ну я ж вам казав, що квантові комп'ютери – це майбутнє. Справді, передивляйтеся, звісно, поки ще виключно в наукових темах, десь там якісь окремі задачі, все таке інше, але вже відчувається можливості цієї технології. Ну, коротше, це буде. Я думаю, що навряд чи квантові комп'ютери замінять всі звичайні наші машини фон Неймана, да? Але в будь-якому разі це буде достатньо величезний шмат IT-технологій, які будуть, ну, скажімо, зовсім інші. І до них треба приглядатися. Хто вперше вскочить в цю технологію, той отримає найбільший куш. Ви ж розумієте, так завжди буває. Новий потік мого авторського курсу Grasp and Go Design Patterns розпочнеться вже 3 березня. На курсі розбір понад 30 паттернів, вебінари з групою та багато практики. Реєструйтеся до 21 лютого та отримайте знижку 20% на самий потужний пакет Platinum.
Google Cloud представили Generative AI Toolbox for Databases. Це новий інструментарій, що спрощує підключення генеративних ШІ-застосунків до баз даних. Рішення, яке наразі перебуває в публічній бета-версії, є відкритим сервером і підтримує LangChain – модульний фреймворк для Python і JavaScript, популярний серед розробників. Новий інструментарій допомагає вирішити типові проблеми підключення генеративного ШІ до баз даних, зокрема, складність масштабування, безпеку, обмежену спостережуваність та складність оновлення інструментів. Він складається з двох ключових компонентів. Перший – це сервер, що визначає інструменти, які може використовувати застосунок. Другий – клієнт, що взаємодіє з сервером і завантажує інструменти у фреймворки оркестрації. Google Cloud зазначає, що Toolbox сумісний з самокерованими PostgreSQL та MySQL, а також з керованими базами даних AlloyDB, Spanner, Cloud SQL для PostgreSQL і MySQL та SQL Server. Однією з головних переваг, як я вже зазначив, є підтримка LangChain. Ну, ви, якщо з цим працюєте, точно про нього чули, що спрощує розробку генеративних ШІ-застосунків. Крім того, він інтегрується з LangGraph, який розширює можливості LangChain для створення складних багатоагентних систем на основі LLM. Однак Google Cloud попереджає, що оскільки Toolbox наразі перебуває в бета-версії, ну, можливі значні зміни перед стабільним релізом. Слухайте, це все ж таки бета. Ну і, до речі, я впевнений, що якщо ви працюєте з штучним інтелектом, то цей реліз точно вам знадобиться. Так що майте на увазі. Ще трохи про Google і штучний інтелект. Google запускає бюджетну ШІ-модель у відповідь на конкуренцію з Китаю. Ви знаєте, про що це. <laughs> Компанія представила нову модель Gemini 2.0 Flash Lite. Наразі вона є найдешевшою та й найефективнішою розробкою Google для генерації текстів та аналізу даних. До прикладу, Flash Lite 2 здатна створювати підписи для 40 тисяч унікальних зображень менш ніж за 1 долар у Google AI Studio. Цей реліз є частиною масштабного оновлення лінійки моделі Gemini, що охоплює різні цінові сегменти. Окрім Flash Lite, Google також випустила оновлену версію Gemini 2.0 Flash і розпочала тестування покращеного флагманського Pro варіанту. Головна особливість Flash Lite 2 – підтримка мультимодального аналізу з контекстним вікном у 1 мільйон токенів. Це дозволяє їй обробляти великі обсяги даних і швидко генерувати текстові описи. Запуск нової моделі відбувається на тлі загострення конкуренції з китайськими ШІ-компаніями. Ну, ми про це вже розповідали. Зокрема, китайський розробник DeepSeek зміг значно знизити витрати на навчання своїх моделей, що викликало занепокоєння серед інвесторів провідних американських технологічних гігантів. Взагалі шкандаль, шкандаль. Експерти прогнозують, що зростаючий тиск на зниження вартості ШІ рішень змусить такі компанії, як OpenAI та Microsoft, Переглянути свої бізнес-стратегії, сподіваюсь, ще й ціни. Водночас низькобюджетні моделі можуть мати компроміси в продуктивності. Можуть, точно мають. Безпеці, <laughs> якщо ми розмовляємо про китайські моделі, я навіть не буду це обговорювати, <laughs> немає сенсу, да? Та якісті обробки даних. Скажімо так, і у класних моделей там є купа питань щодо якісті обробки даних, де і взагалі якісті відповіді. Так що, ну, з китайськими, ну, я не знаю, самі якось з цим працюєте. Ну, до речі, в будь-якому разі з цінової війни ми, як користувачі штучного інтелекту, де й взагалі користувачі всіх цих новітних технологій, тільки виграємо. Тому що зможемо за менші гроші отримати свій сервіс або за ті ж самі гроші кращий сервіс. Розумієте, як це працює. Ось те, що хтось не купить нову яхту, ну окей, мені дуже шкода. Rust 1.84.1 виправив критичні проблеми повільної компіляції. Це прекрасно. Команда Rust випустила оновлення, яке усуває кілька регресій, <laughs> що з'явилися в попередній версії Rust 1.84. Найбільш помітною проблемою була надмірна повільна компіляція, пов'язана з новим розв'язувачем трейтових обмежень. У деяких випадках він працював майже вічно. Головна мета нового механізму перевірки трейтових обмежень – визначити, чи виконується певна умова під час перевірки типів, особливо в узагальнених функціях. Однак у Rust 1.84 це спричинило суттєві затримки в компіляції, що було виправлено у наступній версії. Крім цього, оновлення усунуло ще три значні регресії. Господи, нові мови програмування – це так прекрасно. Такі, знаєте, дитячі хвороби просто. <laughs> Ладно, окей, продовжуємо. Перше, помилки з overlapping імплементаціями в інкрементальних збірках. Друге, помилки компілятора, пов'язані з діагностикою дуплікатів crate. І третє, відсутність відлагодження інформації, коли перевищувалася межа дискримінатора розташування LLVM. Розмовляють на Rust мові. Наступний реліз Rust 1.85 очікується 20 лютого. Я одразу раджу <laughs> не встановлювати його, почекати 1.85.1. Ви ж бачите, да? Ну, але він має принести стабільну підтримку асинхронних замикань <laughs> і купу інших проблем. Слухайте, я просто повинен розповісти вам свою історію. Коротше, колись ще в тому сторіччі я працював адміном на чотирьох різках RS 6000. Вот. А крім всього іншого, у нас там була встановлена DB2. Ну, тобі ж DB2, як кажуть у нас тут. Вот. Ну і вона якось там використовувалася. Я не пам'ятаю насправді, що там прям для чого вона у нас використовувалась, але вся компанія працювала на продажі авіабілетів, авіаквитків.
Ось, IBM випустила нову версію, я не пам'ятаю на той момент п'яту чи шосту, щось таке, свого самого DB2. Ми такі: ну окей, ми спробуємо, встановили на один із цих рисків цей DB2, і з'ясувалося, що воно взагалі не працює. Тобто ти міг працювати з базою даних через його вбудований інтерфейс, тобто там створювати таблиці, щось там робити, але жоден connect к базі даних не проходив, просто був відлуп. Ми такі: В сенсі, що відбувається? Ми не можемо тебе взагалі використовувати жодним разом. І IBM виправила цю проблему. Вона випустила версію, умовно кажучи, 6.1, щоб виправити цей баг, і база нарешті запрацювала. Я не знаю, щось мені ця історія нагадує. Ні? Ладно. Окей. Автоматизування тестування підкорює ринок, але якість все ще під загрозою. <laughs> Знову ж таки, потім розповім. Про це йдеться у звіті JetBrains Qodana State of Software Quality Report 2024. За результатами опитування 808 розробників та QA-інженерів, три ключові практики, які допомагають підготувати ПЗ до продакшену, це автоматизоване збирання та деплой CI/CD, автоматизоване тестування і автоматизований Quality Gates для кожного запиту на злиття коду. Проте саме їхнє впровадження стає значним викликом для компаній, да і для окремих програмістів також. І команд. Угу. Найбільші труднощі, з якими стикаються технічні команди, пов'язані з реалізацією автоматизованих Quality Gates для кожного merge request та використанням feature flags для безпечного розгортання. Також викликом стала нестача ресурсів на ручне тестування спеціалізованими QA-командами. Водночас 64% учасників дослідження вважають автоматизоване збирання та деплой, цитую, дуже ефективним. Це кінець цитати, так вони сказали. А 61% знаходять користь у тестах, які запускаються автоматично. Мене трохи лякає, що 39% не знаходять користі в автоматичних тестах. Народ, з вами все норм? Тобто, чому тільки 61%? Ой, щось мені не подобається в нашій індустрії. Ладно, поїхали далі. Більшість команд впроваджують від 4 до 6 обов'язкових перевірок перед виходом у продакшн. І найпоширеніше з них – успішне проходження всіх юніт-тестів. Ну, хоча б юніт-тестів. Про acceptance тести я взагалі нічого не кажу. Добре, ну я сподіваюся, хоч якісь acceptance тести написали. Ну, тобто, куди в продакшн взагалі без жодних тестів? Ой, господи, страшні люди. Юніт-тести запустили і давайте в продакшн. А то, що у нас морда не працює, так і не важливо. Ой, жуткі люди. JetBrains радить впроваджувати нові підходи поступово, починати з перевірки лише нового і зміненого коду і фокусуватися на менш ризикових областях. Також компанії мають обирати інструменти, які легко інтегруються у робочі процеси розробників. Ну, виглядає цілком настільки очевидно, що я сподівався, що всі це і так розуміють.
Але ні. Звіт також підкреслює, що окрім технічних проблем, якість ПЗ часто страждає через організаційні труднощі. Наприклад, 39% розробників визнали, що ручне тестування ефективне, проте водночас для багатьох команд воно залишається занадто трудомістким. Підхід до контролю якості змінюється разом із розвитком продуктів. Чим складніше стає програмне забезпечення, тим більше компанії змушені шукати баланс між автоматизацією та ручним контролем. Японська IT-компанія заманює співробітників безкоштовним алкоголем і похмільними відгулами. Звучить як пісня. Японські компанії змушені шукати нестандартні способи залучення молодих талантів, адже підвищити зарплати можуть далеко не всі. Малий бізнес програє гігантам у фінансовій гонці, тому вигадує альтернативні бонуси для співробітників. Одним із таких роботодавців стала IT-компанія Trust Ring Co. Limited із Осаки, яка пропонує працівникам безкоштовний алкоголь під час роботи, а також офіційний похмільний відгул. Можливість прийти на роботу пізніше. Ну, не зовсім відгул, да? Ну, якщо напередодні трохи перебрали. Я не знаю, в мене, наприклад, похмілля десь 2 доби продовжується. Можна мені відгул на 2 доби? Тому я майже не п'ю. Так ось цитата. «Я скористалася похмільним відгулом і можу повернутися до роботи о 12 годині», розповіла журналістам одна з працівниць. Це дає змогу поспати ще кілька годин і працювати ефективніше. Кінець цитати, три ха-ха від мене. Ефективніше після похмілля. Да, так це і буде. Зуб даю. Стартова ставка у Trust Ring Co. Limited становить близько 1500 доларів разом із оплатою понаднормових, що майже дорівнює мінімальній зарплаті. Ну, це зовсім маленька зарплата, ви ж розумієте. Спроби конкурувати з великими корпораціями за рівнем зарплат були програшними. Тож босу компанії довелося запропонувати людям те, що вони цінують більше, ніж гроші. Він сам приносить випивку та радісно виголошує тости за своїми співробітниками. Жуть какая. Цитую. «Ми дійсно не можемо підняти стартову зарплату, тому я вважаю, що малі та середні підприємства повинні зосередитися на залученні талантів зі схожими ідеями», зазначив керівник. Шикарна цитата, справді, якщо не подумати, про що він взагалі каже. Це у нього таланти зі схожими ідеями, які люблять пити на роботі? Окей. Слухайте, для мене, як керівника компанії, це виглядає справді. Тобто, це в тебе така шикарна ідея? Ну, навіть не знаю, що сказати. <laughs> Ладно. Незвичайний підхід уже зробив компанію популярною в Японії. Але чи стане це успішною стратегією в довгостроковій перспективі, питання відкрите. Ну, скажімо так, був в мене досвід працювати в компанії, де, скажімо так, Керівництво взагалі так сквозь пальці дивилося на употреблення всяких напіїв. Ну, можу сказати, що ефективність праці там була, ну, не те щоб нульова, але, ну, в рази менше, ніж могла би бути. Ну, я не думаю, що це прям гарна ідея, справді. Але, ну, якщо у них більше немає чим привабити <laughs> своїх співробітників, ну, тобто спаювати їх. Ладно, вангую, що це не буде поширеною ідеєю. Дякую за вашу увагу. Вдалого та мирного вам тижня. До побачення.